Хто замовляє засухи і сливи, прости, Вузьма, я не сказав тобі, ти був серед найкращих особливих. Хай буде пухом батьківська земля, хай ангели зустрінуть твою душу, що земле, лиш твоє ім'я, цю крижану, гармонію і Пам'ятаємо тебе, наш музикант, розкрив ти зіслані з небес таланти. Андрій Кузьменко – то герой України, то він її підносив із руїни, і правду він оспівав завжди, шукав її Кузьма крізь всі роки. Нема для мене правди. Кінець, коли вже буде. Послухайте слова хіта, озимі люди. Про тебе Україна не забуде, і знатимуть тебе, майбутні люди. А ми сьогодні разом світло. Згадуємо в серцях продюсера, актора, музиканта, поета, гумориста, вільнодумця Андрія Кузьменка. Не твоя війна ж байка свого сина, а твоя війна не вміти бути ним. До матері у снах приходь. Вона не спить, те бачить Здіймаю очі, бачу небо. А на обличчі тані сніг і думаю, мабуть, так треба. Змінити долю ти не міг. Це не кінець, лише початок. Усі, мабуть, це добре знають. Ти не пішов, ти тут і з нами, такі, як ти. Не помираючи світло, раптом зникло, тиша дуй колише, може закрає ночі відкрив. Очі спинити все, ніхто не силі, селі, сміх, і сум безсилий зникає. Γιατί η μέσα σου Берега тихо хвилі несуть, поранені душі живих кораблі, а від берега знову море йдуть, ті, хто вірив і правду знати. Так що в магазині ти хочеш крикнути, в чому я вина, тебе ухитають, розумівшимо, Дуже болить хвичайним нароком, І ти ростеш, старіш вмираєш а то правду так і не знаєш, боїшся її, і від неї тікаєш в стінах своїх ти одна засинаєш.

Андрія час, такий міцний ланцюг і обірвався Знов ДТП, в країна раз, назавжди ги найкраще, пани краще, або молоковоз, або камаз, і знов нема людини в хижій пащі. Клобочок в жаль. якось ми, людина з великої букви, великого композитора, співака, патріота України, людина, яка не боялася у вічі прямо сказати навіть президенту. Чомусь нас в Україні заведено так, що людина починає цінувати лише тоді, коли вона помирає. Але я думаю, що Сьогодні Андрій Кузьма, Андрій Скрябін, Андрій Кузьменко нас бачить, нас чує, він поміж нас. Завдяки нашій пам'яті, пам'яті у сьогоднішніх віршах, пам'яті у музиці, пам'яті у його пісні.